Миру Божого, любі, сам Ісус Христос по своїй великій милості і любові, Він дав нам молитву, якою Він молився. І часто ми цю молитву промовляли, але просто як текст, не знаючи сенсу цієї молитви. Це є молитва «Отче наш». Ісус Христос каже: моліться так, «Отче наш», тобто Він дає нам можливість називати Бога Батьком. Нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Тобто ми хочемо, щоб прославлялось Господа ім'я, як на небі, так і на землі. Ми кажемо: нехай прийде Царство Твоє. Царство Боже прийде тоді, коли ми будемо проповідувати Слово Боже, коли ми будемо доносити істину Божу людям, і люди будуть каятись і міняти своє життя. Коли ми кажемо: нехай буде воля Твоя, тобто ми підкоряємось під волю Божу. А воля Божа – це ставати учениками Ісуса Христа, ставати, проповідувати Слово Боже для того, щоб спасались душі людські. Хліба насущного дай нам на кожен день. Хліб насущний – це є Слово Боже, яке ми повинні щоденно приймати для того, щоб духовно возростати. І кажемо: прости нам провини наші. Тобто ми хочемо, щоб Господь простив наші провини, але так само і нам потрібно навчитись прощати. І не веди нас в спокусу, але визволи від лукавого. В спокусу ми не будемо впадати тільки в тому випадку, коли ми будемо перебувати в волі Божій, і коли ми будемо приймати хліб духовний, диявол не буде мати доступу до нас. Тому Слово Боже, воля Божа, вона повинна бути в нас на першому місці. І саме такою молитвою молився Ісус Христос. І диявол не мав підступу до нього. І таку молитву Він дав нам. Тому нам потрібно приймати Слово Боже, проповідувати його для того, щоб спаслась наша душа і будувати Царство Боже тут на землі. Амінь.